За кілька хвилин до початку урочистостей з нагоди сорокап'ятирічного ювілею перед актовою залою Сумського педагогічного університету не розминутись. Серед численних гостей випускник факультету хореографії дві тисячі дванадцятого року Сергій Великодний.
Професійні викладачі випускають професійних людей. Якщо ти е, е, дійсно спроможний для того, щоб ці знання до тебе заходили, і ти спроможний чути людей, які тобі викладають, то фундамент дуже серйозний. В цьому році я поступив на магістратуру.
Ольга Гулей, заслужений майстер народної творчості України, викладачка кафедри образотворчого мистецтва і дизайну, представляє гостям кумачеві рушники і скатертини в техніці вибійки. Це роботи студентів, які опановують народні традиції української вишивки і колористики.
Щоб саме наш відроджували забуті техніки, поєднували, створювали свої, свої творчі роботи, використовуючи ці знання теоретичні на практиці.
Виставка живописних робіт – це творчий подарунок на сорокап'ятиріччя інституту від студентів кафедри образотворчого мистецтва і дизайну. сорок п'ять років для людини – період найвищого рівня її зрілості і професійності. Для навчального закладу – історія складних років становлення, які успішно пройдені.
В далекому тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році на філологічному факультеті створилось музично-педагогічне відділення, яке очолив, е, Валентин Володимирович Дубравін, випускник Київської консерваторії, а до цього він вісімнадцять років попрацю-, попрацював в Сумському музичному училищі. Я дуже вдячний всім керівникам цього структурного підрозділу, який зростав від відділення факультету, а сьогодні Навчально-наукового інституту культури і мистецтв.
Розпочинає ювілейні урочистості Народна академічна хорова капела, лауреат міжнародних і всеукраїнських конкурсів вокально-хорового мистецтва під керівництвом заслуженого діяча мистецтв професора Івана Заболотного. В історії становлення Інституту культури і мистецтв є його особиста сторінка. Свого часу Іван Заболотний п'ять років очолював тоді ще музично-педагогічний факультет.
Я був причетний до того, що ми відкривали нові спеціальності, і якщо спочатку факультет називався музично-педагогічним, потім став називатися факультет мистецтв, бо ми відкрили спеціальності хореографії і образотворче мистецтво, а також ще такі додаткові спеціалізації, як дизайн, моделювання одягу.
Інститут культури і мистецтв сьогодні – це три комплексні творчі напрями – музикознавство та культурологія, образотворче мистецтво і дизайн, хореографія та музичне мистецтво, сценічне мистецтво, естрада та методика режисерування з трьома освітніми рівнями – бакалавр, магістр, аспірант і вчена рада для захисту наукових робіт.
За останні сім років, коли до нас Прийшла Олена Анатоліївна Устименко-Косоріч, доктор педагогічних наук, професора вона вже отримала в нашому університеті, випускниця Одеської консерваторії. За цей термін ми отримали статус інституту замість факультету. Контингент студентів збільшився більше, ніж в три рази за цей час і становить на сьогодні майже шістсот осіб.
Від всього нашого колективу ми дуже вдячні Юрію Олеговичу за теплі слова, за подарунок і безмежну підтримку під час нашої роботи.
Науково-навчальний інститут культури і мистецтв – це творча лабораторія з підготовки мистецьких кадрів. Єдиний на Сумщині вищий навчальний заклад, де готують кадри для багатьох навчальних закладів і культурно-мистецьких установ області і України.
Ви справжня кузниця кадрів, мистецьких кадрів, голосами яких і в творчих номерах яких звучить Сумщина в Україні і Україна у всьому світі. Дякуємо вам за вашу роботу, за те, що в цей непростий час ви не припиняєте творити добро, нести саме найкраще, що є в нашій культурі.
Мистецтво під час війни – це теж українська зброя. Народне декоративно-ужиткове мистецтво, українська пісня і народний танець, традиції мають розвиватись, бо в них унікальна національна ідентичність. Новини С Т С.